І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Redwell на RAVEN. Режим Сталевий мисливець. Ну що ж, до бою. Так. Ну, і я вже пограв на RAVEN. Побачимо, як прокачує. Можливо, десь я ось, в мене ось така, м, ну, такі в мене є підозри, десь я невірно прокачався, так? Що мені, ну, не дуже комфортно було вже в фінальній битві битися, так, я там третє місце, почесне, поважне третє місце отримав, так, ну, така в мене вже гордість за мене, що я нарешті наважився пограти <laughs> і навіть третє місце зразу ж отримав. Ну ви уявіть, наприклад, якщо там, наприклад, рік або півтора, два ви не грали в цей режим, так, і зразу ж поїхати, і зразу третє місце отримати. Це, я думаю, це чудовий такий результат, <laughs> правда? Так, а ми бачимо, що тут у нас зразу ж дуельна дуель з Валькірією. І наш герой, дивіться, танкує просто бортом. Все чудово. Він не пробиває, або гуслю збиває, або просто не пробиває. Ми з нього вихлопушуємо потихеньку ХП. У нього багато ХП. Без єдиної пошки, лише гуслю збиває. <laughs> Тепер вже одумався, що треба їхати, бо вже зараз його прихлопушать. Ну, є, є, правда. А це чудово, до речі. От, бачите, я чому е, я вирішив пограти? Тому що тоді, коли я розповідав чудову та цікаву історію, що я заїхав, на мене як коршуни напали, мене вихлопушили, ну, на перших хвилинах бою. І, ну, ну, тебе п-, не поліпшений, не чудовий настрій, так? А тут раз, тебе, наприклад, навіть вихлопушили, ну, десь помилився, так, або десь дійсно в наглючу проїхали, очі випучили, тебе вихлопушили. І відродження, все чудово, в тебе вже поліпшений, думаєш, ага, я вам помщуся. Так, максимальну швидкість прокачуємо. Магазин? Ні, не магазин. Тепер вже не магазин буде прокачуватись, побачимо тепер на цій гарматі. Це чудово. Я так знаю, що, ну, вже побачив, е, що, е, навіть якщо ти не магазин прокачуєш, а потім швидкість перезаряджання в фіналі прокачуєш, так, там і демідж чудовий, і швидкість, то, в принципі, навіть, е, ну, і навіть легше грати на звичайній гарматі, а не магазині, тому що на магазині там все ж таки треба чекати після того, як ти вистріляв, щоб перезарядив, перезарядка довга, так? І тебе в цей момент перехлопушать. Чудово, у нас швидкість, у нас маневреність зараз є. Ну, ХП ще не дуже багато, я думаю, ще по бронюванню буде прокачуватися. Вишукуємо далі ми ворогів. А вишукуємо чому? Тому що це ворон, який перетворюється на шуліку. Це вже ми переконалися. Ось. Пайлен. Тікає. Він розуміє, що може отримати зараз лящів. Жорстоко бути нахлопушеним. Він просто тікає. <laughs> Він навіть не намагається відстрілюватися. Так, там ще попереду одна ЛТшка. Ну, нас зараз, дивіться, ми з нього нормально ще й вибиваємо по двісті п'ятдесят хп. Він поїхав. Вау, він зараз розіб'ється, ні? <laughs> Майстер тарану, не. Чудово. І другий. Арлікіш. Арлікіш треба прис... прихлопушувати, я вам скажу. От для мене арлікіші це найнебезпечніші. Вони на перших хвилинах не небезпечні, а ось потім, коли вони прокачаються, особливо на швидкість, ну, влучити ним. І особливо з ними битися на барабанній установці дуже важко. Чому? Тому що ну, не, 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 не влучаєш просто та й все. Ти вистріляв барабан, а він потім в нього там оце кулемет барабаниться, він потім в тебе всадив, скільки у нього, десять снарядів. <laughs> Я в нього все з пробиттями, в нього як в Є Б Р прилипають снаряди до цього, до танку суперника. Чудово, якраз нам посилочка впала. Так, дванадцять, ще тридцять секунд у нас є відродження. Ще один летить, думає, що зараз встигну, мене зараз прихлопушать, і я потім е, ще раз відроджуся. Так? Кидає розхідники свої. Ну, а у нас е, теж режим берсерк, так званий, так, який у нас поліпшує гранична концентрація. Так, а ще є паста. Паста це чудово, але я пам'ятаю, як я грав, то, ну, я ж думаю, ви дивилися, як я грав, то якщо не дивились, подивіться обов'язково. То я, коли на мене летів Арлекін, там по містку, то мені треба було цю пастку тоді. От я так, <laughs> я дійсно зрозумів, що я невірно зіграв. Треба було цю пастку вмикнути, а я завжди путав, де оця пастка, де оцей режим берсерк. І тому мені, мені треба ще потренуватися, так, ну, боїв хоча б двадцять зіграти, щоб уже так себе відчувати комфортно в цьому режимі. Мені він став більш подобатися, тому що як він тільки з'явився, ще вам чудову та цікаву історію розповім, як він тільки з'явився, там така гнітюча була е, ну, обстановка, так скажемо, так, ну, все таке темне було, музика якась така, ну, гнітюча була, розумієте? <laughs> І тому мені не дуже сподобалося. А зараз бачимо світлі карти, все чудово, і музичка чудова, так, і озвучка екіпажів вже краще, тому що екіпаж там завжди щось розповідав, теж воно трішки дратувало, так. Теж тікає. Тікає, не хочуть битися з нами. Ну, ну що, ну це, це чудово, в принципі. Тікайте, вже немає відродження, вже тобі скажемо до побачення. На тобі ще майстер тарану. А в нас як е, концентрація оця, так, то це просто от щось неймовірне. Він просто, він просто все влучає, особливо на такій гарматі. Так, п'ять тисяч сімсот сімдесят один настріляно, чотири вороги знищено. Залишається десять ворогів. Там е, починає агресувати, випучувати очі. А наш герой по посилкам. Он просто по посилкам проїжджається. Цілий бій, так? Чудово. І... Ах, магазин! Ти бачиш, я щось думав, що на звичайні магазин на чотири снаряди. Все. Ну, значить, я вірно прокачав. Просто треба вміти користуватися цим магазином.
дві тисячі хп і магазин, все чудово, все зрозумів. Поїхали, викликаємо. Це щось знітився. Спочатку, спочатку рипнувся, потім знітився. Ой, треба було по цьому містку проїхати, до речі, дуже цікаво було по ньому проїхати. <laughs> Ще ніхто не проїжджав. Теж був епі-, епічний проїзд по містку. Так, бачимо, б'ються. Б'ються там, ну, просто неймовірні зарубіжжя. По лівому, по, по центру, та, по правому фланзі б'ються. І там ще десь один аж в іншому кутку. Їдемо. Тут, якщо вони підхлопушені, то ми їх зараз дохлопушимо. Будемо дивитися, як буде реалізовувати барабанку. Це дуже важливо. Бо я там, бачите, настріляв по цьому. Та в мене багато емоцій, тому що я нарешті пограв цей режим. <laughs> Чи треба буде лінію фронту? Ну, теж мені не заходить. Чому не заходить, я вам розповім, чому лінія фронту. Дивіться, як з'явиться лінія фронту, то тільки якщо ви зіграєте неймовірно крутезний там бій, то тоді я вже його запишу, бо там дуже довго йде бій, так, там по півгодини йде бій. Тоді я вже запишу. І чому я не граю лінію фронту? Тому що там кожен сам за себе, там нема командної гри. Ну не було, можливо, зараз щось переробили. Там навіть якщо поразка, а ти там генерала отримав, то ти все отримаєш, всі плюшки там, які дають за цей режим, отримаєш. А всі інші, вони, ну, типу, в прольоті. <laughs> Та? А, ну, граємо ж ми для чого? Для перемог, правда, а не просто так. А там просто от настрілювали, настрілювали. Ну, це раніше так, не знаю, може зараз по-іншому. Настрілювали, нас хто більше настріляє, і все. А виграли чи програли, ну, ну просто, типу, немає різниці. Ось тому я і не грав. Так. І тут я ж, е, чому, е, це, я вам розповів, чому я цей режим не грав. Так, чудова та цікава історія, я поки розповідав. У нас шість, шість ворогів знищено, десять тисяч двісті сімдесят п'ять настріляно. Так, ах, нашу посилку забрав. Наш герой тут по посилкам, так, головний був. Ну, ось буде жорстоко зараз нахлопушений. Так, все, зрозумів, не треба на автопри... На автоприцілі це ж ти вже, якщо дуже близенько до якогось танка, повільно. А якщо, ну, проти ЛТшки на автоприцілі немає зовсім сенсу так, е, стріляти на таких дистанціях. Так, всі вони тут. Багато ворогів залишилось, так, на завершення бою. І всі прутки, арлікіни. Так, хто там ще? Тут два арлікіна, ну одного ми зараз, напевно, прихлопушимо. Три арлікіни. О! А я кажу, це комусь там... А, це я як Каспера е, відео записував, так, е, бою в Сталевому мисливцю, кажу, пощастило Касперу, що не цей, <laughs> що мало арлікінів йому тут попало. А тут дивіться, скільки одні арлікіни. <laughs> Отже, Ну, не, не, тут, напевно, не так, як пощастить, а просто що е, треба мати скіліще. Навіть проти арлекінів можна битися непогано. Чудово, ще й братіші, братіші хотів сказати, ще й суперник прихлопушив нашого суперника. Ах, ще не пробиває його, то, то що це таке? На нього там цікава ця гармата якась, так? Ух, оце напруження. Оце напружене напруження. Так, добуваємо вже. Так, ну це не так швидко літає. А це стоїть, дивіться. Цар гори. На гірку виліз і пострілює. Байлен, теж ЛТшка дуже швидка. Так, треба ХП, треба ХП. Чудово. За трупиком сховався. Ще й посилка. Посилка наша. Це по-любому. Ні? <laughs> Чомусь не захотів цього разу посилку брати. Ну, в принципі, вона і не потрібна. Так, зараз ми поліпшимо собі здоров'я. З'явиться розхідник. Так, все, поліпшуємо здоров'я і виїжджаємо. Залишається Арлікін і Байлен. А, не, не Арлікін. Р... Варяг. Обережно. Танкуємо. <laughs> До побачення. Вісім ворогів знищено. шістнадцять двісті настріляно. Так, а де ти там втік? А він там впав в канал. Нам ХП вистачає, в принципі. А і він нашу посилку забрав. Ми посилку з-, е, залишили вже на потім, щоб її забрати, так? Жорстоко покараний за це, <laughs> за нашу посилку. Він же й ботика кидає. На тобі, ботика підхлопушуємо. <laughs> Чудовий момент був. І вогонь! Ну-ну-ну-ну-ну! О, не пробив. Ой-ой-ой-ой. Той сам збив свого ботика. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Ще й не добив ботика.